Дніпропетровщина, місто П'ятихатки, центральна районна лікарня. 14-річна Діана тут особливий пацієнт. Дівчинку напередодні вилучили з прийомної родини. Медики просять не показувати обличчя дитини. Напередодні на очах цієї дівчинки названа матір взялася виховувати її двох молодших сестричок розпеченим залізом. Включила газову плиту і по черзі прикладала до конфорки руки дітей.
Вчитель, ну, наш керівник мій має, позвонив мамі, сказав, що там гроші пропали з кошелька. І в дітей пропадають, і мама їм за це попекла руки. На печці. Моя шкура злізла. А в Дашки просто пузир.
Що мама казала, коли таке робила?
Вона казала, щоб я печку включила.
Повністю облізла шкіра на долонях та величезні пухирі. Наслідки катувань малечі видно на цих фото. Опіки другого ступеню. Такий вердикт медиків. Коли ж лікарі дізналися, звідки ці рани, жахнулися.
Сліди від газової плити, вони залишилися на руках. Кожні покрови були здерті.
Травмованих дівчаток медики не показують. Окрім фізичних травм, у дітей шок. Після катувань названа матір їх просто вигнала з дому вночі. Згодом схаменулася та звернулася до поліції.
Опечені та налякані діти цілу ніч блукали самі. Сестричок правоохоронці знайшли майже під ранок. Тут, на території покинутого заводу. Повертатись до матері опікуна дівчата категорично відмовились.
У службі в справах дітей випадком шоковані. Кажуть, до цього 46-річна Вікторія Баранчук була зразковим опікуном. Окрім двох рідних сина та дочки, понад 6 років з чоловіком виховувала прийомну дівчинку. А торік взяла опікунство ще й над цими трьома сестрами. Чиновники визнають, дівчата й справді були проблемні, але такі методи виховання приголомшили всіх, а жінка у скоєному навіть не розкаялася.
Она не раскаялась о том, что она сделала. Она просто сказала, что я решила таким образом наказать детей.
Усіх прийомних дітей у родини вилучили та позбавили виплат, а це понад 9 тисяч гривень щомісяця. Почути версію самої матері не вдалося. Двері зачинені, у дворі лише собаки. Сусіди ж про родину Баранчуків не говірки, проте інцидент оцінюють однозначно.
Все в шоке, честно говоря. Руки пообрубывал бы. Ну так, прямо говоря. На детей что-то. Самого дети, внуки уже и ради бога, за сколько лет рука не поднималась.
Правоохоронці вже вручили матері-садистці офіційну підозру. Справу кваліфікували за тяжкою кримінальною статтею – катування.
Відкрито кримінальне провадження за ознаками статті 127 Кримінального кодексу України – це катування. Наразі жінці вручене письменне повідомлення про підозру у вказаному злочині та вирішується питання про обрання запобіжного заходу.
До речі, лікарі і правоохоронці вже встановили, це не перший факт знущання з малечі у цій родині. За катування дітей жінці загрожує від 2 до 5 років за ґратами. Тим часом дівчаткам вже підшукують нові прийомні родини.